Це місто Свалява Закарпатської області, де на даний момент будується чотирьохпостовий миючий комплекс. Власник цього миючого комплексу обрав від нашої компанії послугу, де він може самостійно будувати мийку самообслуговування з нашими консультаціями та повним технаглядом. А ми тут будемо встановлювати ВІП-обладнання від нашої компанії. Рік тому ми познайомилися з власником цієї ділянки. Він знайшов наш номер телефону через YouTube та запропонував нам приїхати для оцінки та вибору ділянки в своєму місті. Ми йому надали рекомендації по вибору даної ділянки, тому що по всім нормам логістичним, технічним, вона найкраще підходить під розташування і організацію мийки самообслуговування. Звертайтесь в компанію De-wash, ми зробимо вам кращу мийку самообслуговування в вашому місті.